Хто це до нас завітав? А чи любите ви казки? Чому? Який настрій стає у людей, коли вони зустрічаються з казкою? Казка про звуки. В одному паперовому замку жили звуки. Жили в мирі і злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, значить, я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший і мене легко вимовляти», – промовив звук О. Ні, я хоч... Ні, я хоч мене і важче вимовляти, але я ширший, заперечував звук Ж. Ой-ой-ой, широкий, а я вмію гудіти та ще й дуже голосно, сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосних. Чи здогадалися ви, як ці звук... які це звуки? Фея назвала їх голосними. А якою фішкою вони позначаються? Чому? А тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, шарудіти, як фея назвала? Якою фішкою вони позначаються? Вправа «Не помились». Якщо перший звук голосний, намалюй червоний кружечок. Якщо приголосний – синю рисочку. Перевіряємо. Огірок, зайчик, жаба, автобус, велосипед, ножиці, зебра, окуляри, чашка, папуга, оса, рак. Звуковий аналіз слів.
Ліс, лис. Який перший звук у слові лис? А який у слові ліс? Яка між ними відмінність? У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс Л звучить м'яко. Так, у слові лис перший звук твердий приголосний, а у слові ліс м'який приголосний. Інколи приголосні перевдягаються у зелений одяг. Зверніть увагу на їх обличчя. У синьому вигляд серйозний і промовляється він грубо, твердо. Стали його називати твердим. У зеленого вигляд усміхнений і промовляється він ніжно і м'яко. Стали його називати м'яким. Запам'ятайте, коли звук промовляється грубо, він називається твердий. І позначається він однією рисочкою. А коли звук промовляється ніжно, він називається м'який. І позначається він двома рисочками. Вправа.